Всім привіт, друзі, з вами я Каркар, і сьогодні ми граємо в Call of Duty Modern Warfare 3. І сьогодні, пацани, я ще, мені здається, ніколи так не записував на свій канал до цього моменту режим в Call of Duty Modern Warfare 3, який називається, як правильно, зомбі режим, пацани. І сьогодні я пограю в зомбі режим. Це унікальний режим Modern Warfare 3, він насправді класний, він насправді крутий, він мені зайшов, він мені залетів, він насправді класний, прикольний. І тому сьогодні ми пограємо в режим зомбі Call of Duty Modern Warfare 3, бо так в мультиплеєрі він на даний момент є найпопулярнішим, але на той момент, коли це відео вийшло, якби другий сезон міг уже вийти, і там нові режими, понятне діло, могли вийти, але режим зомбі, понятно, лишиться. І якби скажу вам так, що це прикольний режим, і я вирішив сьогодні по ньому зняти відос, пацани. Сьогодні давайте я собі поміняю на українську емблемку, бо в мене була там не емблемка, але дивіться, пацани, у мене капець, тут всякі штуки класні, можна собі нового такого, ну, типа, ісполнителя, ну, такого, що якби собі військового, коротше, вибрати. Собі, коротше, вибрати військового, за якого будеться грати. У мене є зомбі Гоуст, але я би вибрав якогось такого. Та й теж, в принципі, класний, навіть вояка досить прикольний. Але я би вибрав. Так, і пофіг, нехай поки що буде такий, нехай поки що буде такий. І давайте. Пугало є, вау. Пугало. <laughs> Ой-ой-ой. Окей, пацани. Тому сьогодні ми будемо грати в цей режим, і цей режим насправді він є досить прикольний. І, до речі, який лор цього режиму? Тобто, який прикол цього режиму? Я не знаю, чи це реально правдива штука, насправді, чи насправді це все по правді, так насправді, але просто якби така є затія, що коли ми граємо в Call of Duty Warzone, в королівську битву ми граємо на карті Урзикстана місто Зараван. Таке місто є. І сьогодні, і якби там королівська битва, ви знаєте, там є або шторм, або якийсь там газ, це во, і зменшується коло, і вам треба в тому колі бути, бо там напускається якийсь газ чи шторм. Ну, шторм. То якби в тому режимі, в королівській битві, на цій карті, запускається газ. І така ж моя теорія, бо це все грається на одній і тій самій карті, режим зомбі грається на одній і тій самій карті. І скажу вам так, Скажу вам так, що якби це так здається, що типу, коли напустили газ, якби почавши вже цей в цьому місті зомбі-апокаліпсис. Але насправді цей режим досить гарний, але скажу вам теж, він досить тяжкий, він досить тяжкий. Ми граємо, звичайно, це мультиплеєрний режим, ми граємо з загоном, але якби ми теж якби граємо проти зомбі-ботів. Але насправді ці зомбі, вони дуже жорсткі. І ви зараз їх подивитеся. Звичайно, в цей режим грав на стрімах, хто не був на моїх стрімах, то може їх, звичайно, подивитися, бо всі свої стріми я зберігаю. І тому, пацани, скажу вам тільки так, що якби, ну, скажу вам тільки що, скажу вам тільки то, що режим насправді класний і прикольний, і зараз ми в нього якраз пограємо. Ось ви бачите, така карта, ну, якби режимчик класний, режимчик класний, він жорсткий, але тут треба мати добру тіму, добрий склад. Але, звичайно, тут дуже попадаються класні склади, класні, класні тіми, бо я сам, коли граю цей режимчик без сквада, то я ледве тут виживаю. Звичайно, тут знімають камери, що, звичайно, в місті твориться, що тут якби є, що тут зомбачки, ви бачите, це все прикольне. Насправді режимчик класний, прикольний зомбі-режимчик. І ми зараз виходимо разом з нашою командою виходимо з літака. Літака, і ми, звичайно, на великій карті, яка називається Зараван, місто таке в Урзикстані. Місто таке в Урзикстані, пустелі. І все таке, ви бачите, така карта, велика, велика карта. До речі, тут є також поділ на зони, тобто легкі зони, тобто який низький рівень зони, які ми, в принципі, зараз тепер і є. І в середній рівень це вже така жовта, точніше, жовта зона. І важка зона, червона. І це все, понятно, різниця на рівні зомбачків, бо, наприклад, в цій зоні нам легко вбити зомбака, а там уже реально буде важко. Також нам треба евакуюватися, але ми не будемо зразу йти евакуйовуватися, хоча ми це можемо зробити і зразу піти на точку евакуації. О, ну, вони появляться десь за трошечки, не задовго зараз появляться. Але, звичайно, тут треба і розвиватися, і виконувати якісь контракти, і всього, і якби, ну, так скажемо, виживати в цьому зомбі-режимі і постаратися зробити якось так, би зменшити тут, це, так скажемо, радіацію цього газу, щось типу такого. Теж прикольна штучка. Давайте, пацани, погнали за ігроками, за нашим складом, бо я вижу, що вони досить класні і вони прикольні. Також дивіться, тут всякі штуки, які аномальні, реально такі штуки в реальному світі не існує, але в зомбі-режимі вони існують, і це реально дуже теж прикольно. Дайте я... Чекайте, стоп, стоп, я відкрию парашутик, бо я хочу своїм складом полетіти.
Лиш фіг пойми куди. Ну, давайте з цим челіком номер 1 полетимо. З цим челіком номер 1 полетимо. Зараз відкриємо парашутик десь аж тут. Або давайте відріжемо і відкриємо ще раз парашутик. Прикольно, прикольно, що можна відрізати, перерити це. О, бачите, зомбачочок, зомбачочок. Але оце адський пес, до речі, тут всякі, тут є багато зомбів, багато рівнів, тобто і крушитель, і адський пес, ну, пекельний пес, і просто зомбаки, зомбаки в броні, зомбаки в легкій броні. Ось, наприклад, це зомбак був в бронці. Тобто всякі рівні зомбаків, і насправді це прикольний, прикольний режимчик. Наскільки я знаю, тобто тут є ще всякі такі батальйони гравців теж реальних, тобто можемо ми знайти тут якихось реальних гравців, але, звичайно, щоб знайти тих реальних гравців, треба виживати. Але, звичайно, вони не будуть проти нас, бо наша загроза це є тільки і тільки виключно зомбаки. Ми бачимо, що вже нам появляються зони, звідки ми можемо евакуюватися, але поки що я ще не буду евакуйовуватися. Я би ж, може, чи, не знаю, з 15 хвилинок чи 10 хоча б повиживав тут, повиживав з цими своїми ігроками, звичайно, і було би супер, було би супер. Цей режим, він насправді він набирає популярності, він є дуже популярний, тобто лише запускає режимчик, а тут уже зразу знаходиться батальйон, тут вже зразу знаходиться батальйон. Що це за заражені камні такі, блін, не знаю, не знаю, не знаю. От бачите, ігроки ці щось створюють, вони щось тут вкладають, непонятно що. Я, звичайно, що не такий аж розвитий в цьому режимі, але час від часу я собі беру і поігрую в цей режимчик зомбачків, бо він досить прикольний, він досить прикольний режимчик, і час від часу я собі поігрую в цей режимчик. Час від часу я собі поіграю в цей режимчик. І давайте так, бо бачите, в мене вже зомбі йдуть, тут же зомбі збігаються. Так, що це таке? Воу, ядерна бомба? What the hell is this? Я не знаю, що я таке зробив, що я підібрав, але, можливо, я реально ядерну бомбу <laughs> підібрав. Ха-ха-ха. Ні, тут реально, тут все під аномалії, це все, але, звичайно, я знаю, що багато моїх підписників є фанатами такої теми, як зомбаки і чогось такого. Тому скажу вам так, що якщо ви реально фанатики цієї теми, то це саме для вас. Тобто цей режимчик є саме-саме для вас, саме-саме для вас. Так, де наш той другий ігрок, де наш той другий ігрок? Я поки що буду з цим третім, бо той другий навіть, пацани, непонятно де. До речі, також тут така є штука, іменно тільки і виключно в зомбі режимі ми можемо грати від третього лиця, тобто теж прикольно, хоча я тільки завжди від першого лиця граю, від першого лиця, але, звичайно, можна грати і від третього лиця, і вам це ніхто не заборонить. Вам це ніхто не заборонить грати від третього лиця, але я вибираю краще грати від першого лиця, бо це більш як шутер, це більш реалістичніше. Хоча так теж можна і це, але це тільки виключно в зомбі режимі.
Так. У нас тут якась штучечка, непонятно яка. У мене повну броню взяв. Вау, класно, класно. Розлом з наградами. Чекайте, що тут було? Розлом. Я забрав якийсь непонятно що. Давайте, коротше, погнали за тим ігроком. Звичайно, тут треба ходити з своїм сквадом і з своєю тімою через те, що якби тут самому реально не вижити, а ігроки багато тут сильно розвиваються. Ми поки що знаходимося на військовій базі Орлова в Урзикстані. Конні. Такі погнали. Я висунуся на таково, щоб могти, якщо що, відстрелюватися від зомбачків, бо тут є реально жорсткі зомбаки, багато, багато, багато жорстчі, багато, багато жорстчі. Поки що я буду з цим челіком ходити, і, здається, ми поступово зайдемо в важкішу зону, але на це треба, звичайно, все часу. На це треба, звичайно, все часу, і, звичайно, цей режим класний, з відкритим світом. Все доволі супер, все доволі супер. І граєте собі тут, виживаєте, блін, в цьому зомбацькому режимі і евакуєтеся, коли хочете, але попробуйте евакуюватися, бо коли ви евакуйовуєтеся, до вас там приходять дуже багато зомбі, і вам постараюся це показати. Я надіюсь, мене не уб'ють до евакуації, до того, як я не евакуююся. Ну, я надіюсь, я зможу добратися до точки evacuation, бо, ну, це жорстко, це жорстко, це жорсткий. Жорсткий режимчик, але прикольний. Я час від часу в нього поіграю, бо він насправді класний, прикольний. Так, челік тут щось робить, поки що не розумію я, що він робить. Це якийсь танк він визвав, непонятно який. Але якщо челік, вижу, прокачаний, ну то, понятне діло, він це знає. Тобто він знає і нема що йому брати і не довіряти. Звичайно, пацани, також є така штука, як треба зайти в всі зони, тобто ми відвідаємо, попробуємо сьогодні відвідати всі зони, і середню, і важку зону, і важку зону. До речі, в цій зоні тут ще світло, а в важкій зоні, в самій найважчій, там прямо такий оранжевий дим робиться. Прям таке, ну, зараз це вам я вже покажу. Чекайте, пацани, що тут у нас є, що тут у нас є? І я щось взяв мгновенне убійство, не знаю, що я взяв таке. Так, давайте, що це таке? Ну. Тобто я зразу вбиваю. А, пацани, я навіть мені не треба хпшки зносити для зомбачків, я просто беру і зношу якось це, і роблю це так, і роблю це так.
Давай, чекайте, бо у мене ще. Воу-воу-воу! Тут реально яка штучка розстрілялася, не поняв яка. А танк собі взяв і поїхав, і поїхав, пацани, і поїхав. Також зомбаків обов'язково стріляти, бо за це ви заробляєте хпшки. За це ви заробляєте, звичайно, хпшечки. Давайте з кулака попробуємо зомбачка розгамселити. Дивіться, розгамселили з кулачка, бо це поки що легкі зомбі. А ви потім увидите, хто такі насправді важкі зомбі, хто такі насправді важкі зомбі, і наскільки з ними важко воювати. Наскільки з ними важко воювати. Якщо що, у мене пістолет-пулемет, досить класний, і в зомбі режимі він мені підходить. Мені він подобається, хоча, мені здається, я би його поміняв, бо він наносить поменше урону, ніж деякі пушечки, але досить класний і пістолетик, і теж може, пацани, бути, може теж бути. Так, дивіться, де наш той третій игрок? О, точніше, другий той игрок. Ну, його щось я не вижу, бо я сам третій игрок з номером 3. Так, ой, бачите, ось така штучка, це такі теж аномальні штучечки, і вони вбивають цих зомбі. Вони вбивають цих зомбі. Бачите, що роблять? Цих зомбі всіх просто бере і втягує в цю таку зоночку. В цю таку зоночку. Прикольно, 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 насправді прикольно. Окей, пацани, дивіться, пацани, я думаю, що все-таки я би взяв тачечку і поїхав від цього игрока, бо цей игрок буде знаходитися тільки в цій легкій зоні, а так ми ніякі ні контракти, нічого не виконаємо. Нам треба тільки знайти тачечку, і тоді буде все супер. Тоді буде все супер, лише нам треба, звичайно, знайти тачку. Бо пішки мені щось не хочеться йти аж топати до центру міста. Угу. Так, я вижу, є тачечка. І це супер. Давайте візьмемо тачечку і я навіть не знаю, чи це. Ми навіть на цій тачці з цим челіком були приїхали, хіба ні? Давайте, давайте, пацани. Так, розвертаємося. І погнали, і погнали. Дивіться, пацани, я нам назначу, щоб ми. Ну ні, я не буду нічого позначати. В принципі, так, проїдемо. Тут колія є, тут поїзда через цю епідемію, так скажемо, бо це все якби через епідемію, ці зомбачки, всі ці поїзда просто покрушилися. Всі ці поїзда просто покрушилися і упали. І тепер тут не їдуть поки що ніякі поїзда. Та й через війну, звичайно, та й через війну тут, в цьому містечку. Дивіться, пацани, ми заїхали в середню зону. Ми заїхали в середню зону, звичайно, вона вже буде поважча, але мені треба зробити що? Мені треба переїхати через ріку, але я не хочу тачку топити, бо Тачка насправді тут важлива і вона дуже сильно потрібна. А я не хочу брати і топити тачечку, і тому, що я зроблю, і тому, бачите, оці також, ці сині точечки, це все гравці, які є з інших батальйонів, тобто ми бачимо. Але, звичайно, я не знаю, чи вони можуть нас убивати чи ні, але мені здається, наскільки я знаю, вони не можуть нас убивати. Ні, ну може і можуть, але якби їм не потрібно нас убивати, бо у нас є один ворог. Ми проти епідемії і ми з одної армії. Пацани. Давайте, на щастя, у нас тут є залізничний мостик, яким ми можемо переїхати на наступний берег. І наступне, що у нас є, це важка зона. Це важка, найважча, пацанчики, зона. Дивіться, що би я зробив? Тачечкою, в принципі, можна подорожувати. Там була лодочка, я би міг сісти на лодочку, але пофіг, давайте проїдемо трошки. Тут, до речі, якийсь вокзальчик. Ну, це не головний вокзальчик, але якийсь там вокзальчик, пацани, якийсь там вокзальчик. Ну, типа не головний вокзальчик цього Заравана. Дивіться, пацани, зараз я би узяв і проїхав, заїхав на дорогу і зайшов би у важку зону. Так, правильно. Пацани, зайшов би у важку зону. Мені наскільки по карті показується, тут можна через це поїхати в важку зону. Наскільки мені тут показує. Але як ми бачимо, тут ріка є. Але ні, тут є переїзд, тут є переїзд, тут є місток, яким можна переїхати. І там ми вже бачимо, пацани, важку зону, важку, найважчу зону. Тут є старе місто, і бачите, ось ми зайшли у зону, і ви бачите, що у мене вже зробилося такий вид, якби зробилося такий туман, такий оранжевий, тобто, бо тут уже більше епідемія, тут уже більше цього всього зараження зомбацького і цього всього, пацани, бачите, вони аж з землі вилізають. Дивіться, пацани, якийсь челік у мене запросив допомогу, я би поміг йому, знаєте, я би поміг йому, я би поміг йому. Лиш питаннячко, де цей ігрок? Тут є якісь ігроки, бачите, це ігроки, реальні ігроки, живі. Дивіться, я можу зараз виїхати з цієї важкої зонки. Давайте заїдемо, у мене мало топлива, у мене мало топлива. Тоді би я заїхав на якусь заправочку, бо пішкарусом у мене, в принципі, нема якоїсь такої охоти, у мене немає якоїсь такої, мені не хочеться, в принципі, йти пішкарусом. Тому я би знайшов зараз якусь заправочку. Бачите, ми в місті і, ну давайте, окей, пофіг, вийдемо вже, може знайдемо нову тачку. Бо каністри у мене нема, і заправити цей внедорожник я не можу. Цей внедорожник я не можу, але, о, ні, там є заправочка, там є заправочка, все, окей, let's go. Треба просто було пройти мені вперед і подивитися. І я знайшов заправочку. Давайте, let's go. Сюди нам треба заїхати на цю заправочку.
Так, чекайте, пацани, це повстанці. Йой-йой-йой-йой, пацани. Це повстанці, це повстанці, це повстанці, проти яких, коротше, це во, проти яких, ну, це, коротше, повстанці урзикстанські, тобто вони з поганих військ, тобто ті, хто лишилися тут і не заразилися, вони лишилися там. Якби. Бачите, тут зомбі вже другого рівня, і їх уже важче розстрілювати, тобто, об'єктивно, їх вже важче розстрілювати. І дивіться, пацани, я би знайшов уже зону евакуації, куди би ми могли узяти просто і евакуюватися. І евакуюватися. Давайте, бачите, нам важко розстріляти, тобто це вже, тут уже важчі зомбачки. Плюс у мене не така пушечка би мала такий урончик жорсткий. Тому мені би срочно знайти якусь тачечку. Бачили, там така важка та зона, то вона реально жорстка. Я, коротше, ще був недавно і грав на стрімчику, ну не недавно, це може трошки менше місяця тому. Трошки менше місяця тому було так, але тут на цьому стадіончику тут була евакуація, тобто тут можна було евакуація, і це реально логічно, через те, що стадіончик, велике місце, але потім стільки тут зомбачків було, і мене вже підбили, але я підбитий заліз у літак, і мене там полагодили, так скажемо. Бачите, важко, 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 бачите, ось вижу, скільки, видите, скільки стріляю, і не годен убити цього зомбачка, і він мені вже броньку ламає, він мені вже броньку ламає. Він ще біжить, він ще піпець який скоро бігнучий, так скажемо. Давайте відкриємо парашутик. Давайте, окей, погнали на дорогу. На дорозі, можливо, буде якась машиночка. До речі, скільки цей відосик уже 20 хвилин навіть іде. Але окей, давайте, я вкладу собі всі три бронепластини. І так, тачка є, тільки питання, де вона є. Чи вона є зверху, чи вона є тут. Тут вона є, тут вона є. Та, чи ні, чи не тут. Чи не тут. Бо щось не вон тачку знайти, ну це не тачка. Це, ну, на цій тачці я поїхати не можу, тож. До речі, ми на автомагістралі, тут місто це таке сучасне, Зараван Сіті, де є хмарочоси, де це все, бачите. Ну, все-таки важко, важко все-таки цими зомбачками себе вести, а то вони реально важкі і вони, ну, реально важкого піцького рівня. Дивіться, пацани, ось є тачечка. Ось є тачка, це навіть якийсь хетчбек такий, типа, просто цивільний. Це більше на мені на якусь ладу серйозно похоже. Ну, лада тут теж може бути, оскільки це Росія, ну, типу, ну, це не Росія, це Урзикстан, але вона в союзі з Росією. Тому так все-таки може бути, все-таки так може бути. Давайте збиваємо, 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 збиваємо обох. І тепер дивіться, пацани, зона evacuation, зона evacuation. Поки що у мене немає нічого, не відображається ніяку зону евакуації. А ні, чекайте, відобразилось, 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 тільки Не можу поняти. Я би вибрав десь таку зону евакуації, яка би була в менше-більш легкому райончику. Або, ну окей, давайте пофіг, давайте тут. Відмічаю евакуацію. Чекайте, пункт евакуації, він знаходиться там. Ну, я думаю, якщо ми будемо їхати прямо по цій автомагістралі, ми зможемо евакуюватися. Пацани, бо нам треба вибиратися з цього пекла, то тут реально зомбачки, тут реально це все. Я виповню якісь там пару контрактів через те, що я ще відвідав усі прям зони. І важку, і таку, і бачите, тут місток, тут робляться дороги на містку, і тут людей вже нема, бо тут тільки зомбачки. Так, давайте, пацани. Бам-бам-бам-бам. Погнали, тут ми швидесенько проїжджаємо через цей місточок. Через цей місточок, і давайте збиваємо цих зомбачків, навіть таких, що з землі вилазять. Бо все-таки на транспорті, мені здається, навіть X2 ХП дається, якщо збити зомбачків, на машині. Звичайно, на машині зомбачків легше збивати. І що також я, пацани, буду обов'язково робити, це зараз я доїду до пункту евакуації, і я, мені здається, буду збивати цих зомбачків трошечки тачкою, через те, що їх реально зброєю буде піпець як важко вбивати. Знаєте, дивіться, тут буде важко, вам говорю, я колись тут звідси евакуйовувався, тут було важко евакуюватися. Але давайте, так, чекайте. Та не сісти в хетчбек, не сісти в хетчбек, а евакуюватися, запросити евакуацію. Бляха-муха, бляха-муха. Чекайте, збиваємо цих фігів, збиваємо цих фігів. Там, до речі, ще квадрик поламався, там ще квадрик поламався. Блін, у мене тачечка пошкодилася, мені не вийде, в принципі, без тачечки, але мені треба хоча б запросити евакуацію. Все, запросив евакуацію, пацани. І як ви думаєте, що ми зараз будемо робити? Ми зараз будемо відбиватися від толпи зомбі, і ми будемо старатися вилізти з цього лайна, вибачаюся, але так. Ми будемо старатися вилізти і чекати, щоб і надіятися, що вертушечка прилетить якомога швидше. А ось і наш дружбанчик, який називається Крушитель. Ось і наш дружбанчик, пацани, ось і наш дружбанчик. Я би тут був радий мати собі якийсь гранатометик, бо мене тут реально підбивають. Мене тут реально підбивають, але наскільки ми бачимо, вертушечка вже підлітає. Бачимо там, бачите, крушитель, чим стріляє цей крушитель, чим, бачите, він у мене зараз стріляє. Я стараюся бути якось тут серед цих дерев.
33, 32. Ми не зразу заліземо в вертушечку, бо нам будуть стріляти в вертушечку, нам буде фігово в вертушечці. Там навіть зомбачки будуть в вертушечці. Тому ми заліземо в вертушечку уже чуть-чуть попізніше, уже чуть-чуть попізніше. Коли буде десь, не знаю, може з 10 секундочок до того, щоб евакуйовуватися. Ви бачите, які тут жорсткі зомбачки, тут цей крушитель. Дивіться, пацани, я залізаю, я залізаю в вертушечку, я залізаю в вертушечку. 6, 5, 4, 3, 2, 1, все, залізаю, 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 залізаю. Все, евакуюємося, евакуюємося. Давайте, давай, лети, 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 лети. Лети, божечко, лети.
Выбор. Спасибо за то, что выбрали Фэнк Эйр.
Кинув грену ще туди, кинув грену тих зомбачків, а тут цей зомбачок уже. Іди ти геть, убив я тебе. Успішна евакуація, пацани. І ми виповнили пару контрактів через те, що ми відвідали всі зони. Ми захватили особі предмети, ми були у всіх зонах, ви бачили цей режимчик, режимчик насправді класний, захоплюючий. І я ледве вибрався з цього зомбачого пекла. Я ледве вибрався з цього зараженого пекла. Важко було, реально важко було, але ми вибралися і я евакуювався іще з середньої зони, не з легкої. Тому дякую, що ви подивилися це відео. З вами був я, Каркар. Не забувайте дивитися мої нові відео по Call of Duty Modern Warfare 3, Modern Warfare 2 та інших багатьох іграх. Та інших багатьох іграх, бо я знімаю не тільки ці ігри, а і багато інших ігор. Тому з вами я був Каркар. Всім удачі і пока.